Одеська варта. Публічний об'єднаний інструктаж для всіх міліційних підрозділів започаткували в Одесі. Побачити одночасно в строю усіх бійців, що охороняють громадський порядок у місті, може будь-який одесит. Зранку, перш ніж заступити на чергування, на плацу вишикуються усі підрозділи. Батальйон спеціального призначення, «Шторм», громадське формування «Народна варта», Нацгвардія, патрульна служба, екіпажі ДАІ, кінологи з собаками. Тут же новостворені штурмові загони. Одразу після інструктажу всі підрозділи роз'їжджаються по місцях несення служби. Правоохоронці кажуть, це корисно і їм, і одеситам. Міліціонерів це дисциплінує, городян заспокоює.
Во-первых, личный состав понимает, что не один экипаж патрулирует, что вся милиция задействуется. Они видят силы и средства, видят их также граждане города, видят, что их на сегодня есть кому защищать.